Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про виставку ярмарок крафтової продукції криворізьких виробників, яка відбулася днями в нашому місті. Тут зібралися місцеві підприємці, представили як продукти харчування, так і інші крафтові вироби, познайомилися між собою. Ну і, власне, про те, наскільки такі маркети важливі для розвитку підприємництва, чи активно приходять туди місцеві жителі та гості Кривого Рогу, ми поговоримо далі в нашому ефірі. В нас у гостях учасниця маркету, підприємиця, майстриня з випічки Валерія Хайдар. Привіт, Лєрочка, рада тебе бачити знову у нас у студії.
Вітаю, навзаєм.
Ну, по-перше, бачу, що ти в футболці з цього маркету, <laughs> тобто це наші також виробники таких авторських футболок. Розкажи трішки, бо вони зараз залетіли, наскільки я знаю, от Криворіжжя, там на спині ще надписи наші саме суто криворізькі назви, дуже, дуже популярні зараз. І виявляється, що це місцеві виробники.
Так, і це надзвичайно приємно. От я сьогодні цілеспрямовано вдягла цю футболку в знак підтримки. Це наш криворізький бренд, наш хлопець Дмитро Возняк з дружиною. Вони виробляли спочатку сумки з шкіри, тепер якось в його геніальну голову прийшла думка робити такі круті футболки. І, ну, не знаю, я думаю, багато хто вже, хто виїхав з нашого міста, є все одно його палкими шанувальниками і любителями. І мої подружки, які зараз в Києві, вони, коли побачили цю мою футболку, вони сказали, нам це обов'язково треба, бо, ну, це Кривий Ріг, це, ну, це...
Одразу питання, де взяла, та, і...
Так, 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 так.
Тобто не просто українська тематика, а саме криворізька, наша місцева, рідна, ну, всім криворіжцям знайомі слова, там на спині написано там социк, райони, так, і там Даманський, город, ну тобто всі, всі саме назви, які тільки місцеві зрозуміють, і це особливо цінно.
Райони наші, да. Да, ми добре, що вже трошечки відходять від цього «бойся Бога і пацанов з Кривого Рога», це така якась трошки інша історія, а тут ніби все і досить культурно, <laughs> і дуже про Кривий Ріг.
Угу.
І це супер, я вважаю, треба підтримувати таких виробників, такі бренди.
Угу.
Ну, чому ні? Кривий Ріг має говорити за себе, про себе.
Так і є. Скажи, будь ласка, скільки ти вже підприємиця, взагалі, наскільки довго ти в цій сфері?
Ну, порівняно недовго, я півтора роки офіційно як фізична особа-підприємець. Це...
Тобто це після війни ти якби почала?
Так, так, бо я почала свою, можна сказати, війна мене підштовхнула е, займатися справою, яка мені дійсно подобається, бо постійно це якось відкладалося.
Угу.
А, ну, а зараз я подумаю.
Ну, в тебе не типово, тому що зазвичай, ну, Зараз така ситуація, що більшість якраз хтось закрився, хтось не витримав тих складних умов, які зараз економічно в країні, а в тебе навпаки ось складні ці всі обставини підштовхнули так йти до того, що ти там любиш і, можливо, вже пробувала робити.
Так, просто вже прийшло розуміння, що досить вже боятися, бо завтра може не настане, і, можливо, я вже ніколи цього і не спробую. Тому воно, ну і плюс воно якось пішло все дуже органічно, бо робилося спочатку для себе, я випікала для себе, друзів, сім'ї, а потім якось так поширилось, поширилось, і в якийсь момент я вже зрозуміла, що я не хочу це робити, ну так, скажімо, неофіційно, да?
Угу.
Мене трошечки мучило сумління, і врешті-решт я легалізувалася, я дуже рада. Звичайно, це не часом дуже непросто, да, податки іноді ускладнюють, скажімо так, моє підприємницьке життя, але я сплю спокійно, я знаю, що ну, я можу, як сказати, відчитатися да, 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 за, за кожну отриману копійку, тому для моєї совісті, для мого сумління, для моєї внутрішньої якоїсь свідомості мені так однозначно краще закривати, і навіть попри там високі податки я не збираюсь.
Не просто все ж таки. Угу. Все прозоро, так. Угу.
Е, планую, що буду розширятися, і ці проблеми вже будуть менш для мене суттєвими.
Угу. До речі, ти не дивилася в сторону грантів, тому що зараз це теж популярна історія для підприємців, от отримати гранти, можливо, взяти участь в якійсь програмі.
Е, так, я проходила навіть дві програми е, на базі нашої дії «Бізнес Кривий Ріг». Е, це дуже цікавий досвід. Е, ну, скажу одразу, що гранти я не отримала, е, але е, іноді так по ходу з'ясовується, що грант – це не найбільша нагорода, наприклад, на цій програмі. Бо, ну, скажу чесно, я як підприємець, я недосвідчена. Я е, можу спекти багато чого, я розуміюся на процесах, але саме ведення бізнесу – це трошечки було не моє. Але саме ця програма, вона мені, ну, принесла дуже багато нового, і я не можу сказати, що я там програла і, або вийшла там, ну, не отримала те, чого хотіла.
Угу.
Я насправді, знаєте, як шукала мідь, знайшла золото. І це, ну, справді ця ситуація, бо е, дуже багато цікавих нюансів.
Угу.
Е, раджу всім, хто, ну, задумується, точно не боятися, не переживати. Це абсолютно реальна історія і реально виграти, е, ну, грант, да, бо, ну, просто одна людина з вас по-любому його виграє.
Угу. Угу.
Тому це, ну, не знаю, це дуже класна підтримка для бізнесу. Звичайно, якби я виграла, мені було б супер круто, бо моя мрія зараз – це професійна вже духова піч.
Обладнання, да.
Так.
Угу.
Але, ну, маємо, що маємо, я все одно не шкодую і дуже всім раджу, насправді.
Ну і зрештою, думаю, що так чи інакше ти до цього прийдеш. Тобто є ще спроби інші, це ж не обмежується одним разом.
Обов'язково.
Що було найскладніше для тебе на початку і що складно зараз, якщо от порівнювати, які процеси?
Коли ти починала і вже от там кілька років від початку.
М, е, Саме в підприємництві, в, іменно в легалізації, да, ти маєш на увазі?
Так, так. Ну, от в цілому, в це, бо підприємництво – це дійсно це і процес, власне, як виробництва, ну, у твоєму випадку, і процес ще й е, освоєння, як ти кажеш, бізнесової, так, складової.
Чи... Угу. Угу.
От що в тих, в цих процесах для тебе було найбільш таке, ну, от, що, можливо, ти можеш поділитися досвідом, е, щоб інші там не боялися якихось речей?
На початку було, н- був найбільший страх, е, це люди. Тобто, ну, коли ти тільки виходиш е, там, за межі свого звичного кола, да, там, ну, друзі, яких, які тебе приймуть будь-якою, які з'їдять будь-який твій хліб. А коли ти вже виходиш на, ну, на нову публіку, на нових людей, вже стає, ну, чесно, було страшно. Е, іноді мені навіть було, ну, не хотілося брати якісь нові замовлення, бо ну, у мене дуже високий рівень відповідальності перед е, людьми. Я можу робити безкоштовно, аби тільки всі були задоволені. Тому е, оце, оцей момент був дійсно для мене такий серйозний, але якось так з часом, е, просто в один момент я зрозуміла, що отам по ту сторону Інстаграма, да, мої замовники – це такі люди, як і я. І навіть якщо в мене щось не вийде, да, ну, ми всі люди, від цього, на жаль, чи на щастя, ніхто не застрахований. Е, в якийсь момент я зрозуміла, що я зможу владнати, в принципі, будь-яку ситуацію. Я завжди відкрита і готова до діалогу з людьми. Е, я завжди хочу, щоб від мене пішли задоволеними. Не просто, ну, гроші – це дуже важливо, це необхідно для існування мого бізнесу, але моя, е, як сказати, суть моєї справи – це перш за все зробити людям, життя людей трошечки кращим, трошечки смачнішим, трошечки кориснішим. Тому, ну, я готова, в принципі, на все, аби людина пішла від мене щасливішою, так, і задоволеною.
Задоволені. А, до речі, були випадки, коли незадоволені залишались продукцією, чи щось йшло не так?
Ем, от прям, щоб дуже незадоволені, я не можу пригадати. Були такі моменти, коли я сама знаю, що щось пішло не так. Або були якісь моменти такого недопрацювання. Бо був в мене от буквально нещодавно стався трошки недопечений хліб. От скажу чесно, це, це було, це було жахливо, бо для мене.
Ну, це партія, скільки там, три, два, п'ять?
Е, я, якщо чесно, я й досі не знаю. Я знаю точно, що одна хлібинка така вийшла.
Угу.
Але мій світ всередині зруйнувався, бо ну, у мене насправді дуже високі вимоги для себе. Я від цього страждаю, <laughs> але ну, є як є. І це для мене, ну, ну, настільки засмутилася та людина, яка, бо людина мені написала, настільки засмутилася вона, як я.
Угу. А це постійний клієнт, чи вона вперше брала?
Так, так, це, ну, це постійний клієнт.
Угу.
Ну, в принципі, мої клієнти – це, це дуже лояльні, прекрасні люди, і, і нові, і всі, я всіх людей люблю, які до мене приходять, бо, ну, якщо вони до мене прийшли, значить, в нас вже є щось спільне.
Угу.
І я, ну, чесно, в мене немає там якихось улюбленців, ну, я, я всіх сприймаю.
Угу. Тобто для всіх однаково.
Так, так я стараюся абсолютно для всіх, і для мене не важливо, да, з ким сталася ця ситуація, я однаково хочу її вирішити.
Угу. Угу.
Тому так, на, на жаль, от
А ти, до речі, зрозуміла, чому так сталося? Ну, недопечений, тобто так.
Поспіх. Це просто поспіх.
Угу.
Ну, через моє недостаток, недостатність обладнання професійного, я все роблю в своїй побутовій духовці.
Угу.
І часто, ну, коли великі партії замовлення, просто не встигаю і хочеться швидше, да, щоб ніхто, не дай Бог, не чекав, там, щоб всі, ну, вийшли задоволеними, і от, от таке сталося.
Швидше, так. Угу. Ну, тому тобі дійсно треба розширятися однозначно, вже придбати обладнання, щоб ти не поспішала і була спокійна.
Сто відсотків.
До речі, з приводу маркетів. Я чула думку, що на такі маркети в нас криворіжці ну, не дуже активно ходять. Що можеш сказати ти? Наскільки активно приходять люди, наскільки вони взагалі цікавляться місцевими виробниками? Я, бо тому що там я чула про маркети в Києві, Дніпрі, Одесі, що там це ну прям ну, той же знаменитий Кураж, так, в Одесі є також такого плану. В нас добре, що це є, це прекрасно, але наскільки відвідуваність висока і, в принципі, активність, наскільки люди купують, плати, ось ця платоспроможність, що ти з цього приводу скажеш?
Угу. Ну, чесно кажучи, якщо порівнювати платоспроможність криворіжців і киян, да, ну, тут зрозуміло, що це абсолютно різні категорії, да, скажімо так. Кураж, я знаю від знайомих, що це супер крута організація, супер прекрасний захід, і, відповідно, він, він дуже відомий, він, я не знаю, скільки років він вже, якщо чесно. У нас мене, чесно скажу, просто надихає, радує і вселяє надію те, що у нас таке з'являється в нашому місті. Бо мені завжди дуже, ну як, дуже шкода наше місто, що воно наче постійно десь позаду. От там хтось розвивається швидше, а ми трошечки десь пасемо задніх. Але, на щастя, в нас є такі ентузіасти, так, ідейні люди, які це все створюють, які стараються, намагаються, від, ну, відкривають щось і для себе, і для інших людей.
Ентузіасти, так.
Е, мені здається, що поки що проблема нашого, ну я не, не знаю, чи це проблема, е, просто мало людей ще про це знають. Трошечки, можливо, не звикли люди до таких заходів. Е, якщо, ну, якби більше було десь, як сказати,
Ну, тобто це маркетинг, це питання реклами, що недостатньо широко про це висвітлюється там десь.
я думаю, так, так. Так, ну бо знову ж таки, це робиться там групкою людей, які в цьому зацікавлені, і фізично вони не можуть там, да, ось, да, охопити все місто.
Охопити, да. Ну, ти кажеш, що, до речі, на маркетах вже є постійні відвідувачі, які от знають про них і приходять зразу в раз.
Так, і це дуже приємно. Це от, ну, дійсно, це те, що тримає, це те, що надихає. Ти буваєш там стоїш, нема людей. Потім підходить жінка і каже, а ми тебе знаємо. А я, ну, у мене чудова пам'ять на обличчя, і я, ну, також впізнаю людей. І від цього стає дійсно дуже тепло на душі, що людина була минулого разу і прийшла сьогодні.
Угу.
Значить, минулого разу було е, цікаво, да.
Цікаво. Угу. А нових облич багато, до речі, от як так порівнювати?
Е, е,
Чи багато кажуть, ой, а ми про вас не знали, от ми прийшли вперше на такий маркет.
Є, є багато хто мені пише в, ну, в інстаграмі, в особисті, що ой, підкажи, а де це, а ми теж хочемо, а ми не чули. Ну, от, отаке є, да. І люди нові приходять, дякувати Богу. Хтось там, от, сарафанне радіо працює, хтось десь побачив. Е, хтось іде е, цілеспрямовано на бренди, бо знає, що там будуть. Ну, тобто, так, люди, люди є, люди йдуть, це дуже радує, люди підтримують.
Угу.
Розкажу коротенько про одну жінку, яка просто закохала, мабуть, усіх учасників маркету. Це був минулорічний маркет на Різдво. Жінка прийшла, скупила буквально у кожного бренду щось. Потім ще пішла, сфотографувалася за донат, купила в мене булочку. І я була настільки зворушена, я їй там щось теж подарувала символічне, і все, і вона пішла. І я пам'ятаю, я була під таким враженням, думаю, боже, ну, ну це людина, ну, настільки віддається, настільки вона щиро підтримує наших підприємців. І цього маркету вона прийшла до мене в неділю, вся, до речі, в, <laughs> в цьому бренді без болтів.
В продукціях місцевих виробників.
Так, там, там було без, ну, без помилок можна було вгадати, звідки вона прийшла.
Угу.
Е, і ще там вона мене запитала, ви мене пам'ятаєте? Я, звичайно, я пам'ятаю, ну, наших людей.
Угу.
Е, і знову це була там дуже приємна розмова, я знову зрозуміла, що вона скупилася так добряче.
Нормально, да? Угу.
Да, і, і це, це дуже надихає, це дуже підтримує. Ти розумієш, що це все недаремно. Плюс, я думаю, для чому треба ходити на такі маркети, як і приймати, брати участь як учасником, так і гостем, бо це завжди нові обличчя.
Угу.
Це, ти, це можливість побачити людину, яка стоїть за, от, наприклад, за цією футболкою. Ну, ми купуємо там в Інстаграм, це все понятно.
Угу.
А коли ти приходиш і вже маєш змогу поспілкуватися з людиною, зрозуміти, чим вона живе, що вона вкладає, це дуже цікаво. Ці сережки, до речі, я теж там придбала.
Угу.
Е, Я не знаю, як правильно читається цей бренд, <laughs> але там теж дуже приємна дівчинка, яка живе своєю справою. От ти приходиш реально до людей, які не просто відсиджують там цей час там, з десятої до вісімнадцятої.
Угу.
Вони прийшли ділитися. Вони прийшли ділитися з людьми, там, з гостями, з підприємцями, щось десь побачити, надихнутися. І це насправді, ну, неймовірна обстановка. Звичайно, це ще не рівень куражу з його, з його площами там, і масштабами. Але це вже поступово формується таке наше міське ком'юніті.
Також спільнота, так. Угу.
Так, так, з, з учасників, з гостей, організатори це просто, ну, я реально вважаю, що дівчата, ну, просто творять, створюють історію Кривого Рогу.
Угу.
Я дуже вдячна за це, тому, ну,
Залишається тільки сказати, приходьте ще, я думаю, до кінця року будуть ще обов'язково подібні маркети і бажаю якомога більше таких вдячних клієнтів, як та жінка, про яку ти розказувала.
<laughs> сто відсотків, дякую.
Дякую тобі за твою працю.
Дякую.
Ми ще зараз подивимося відео про те, як проходив цей маркет в приміщенні «Дія-бізнес» і за підтримки. Ну, а я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» була підприємиця, майстриня з випічки Валерія Хайдар.
У студії працювала Наталя Болдинська, тож ходіть на місцеві маркети, підтримуйте наших криворізьких виробників. Ну і до зустрічі в ефірі.
Мерч Криворіжжя – хіт продажів останнього місяця у Дмитра. Худі, футболки, кепки та навіть шкарпатки. Подорожують не лише Україною, але й далеко за її межами. Нова Зеландія, Японія, США та Канада. Чоловік у підприємницькій сфері вже близько десяти років. Основна діяльність – шкіряні вироби, але нещодавно вирішив – потрібно робити щось нове.
Це моє хобі, яке переросло в справу. Е, Хочу показати е, людям Кривого Рогу, що мерч Кривого може бути класним, стильним, його можна носити кожен день і сміливо показувати людям. Я, по-перше, фанат Кривого Рогу, як тут живу все своє життя. Бачив, що у інших міст є крутий мерч, у Києва, у Одеси, у Дніпра, у Харкова, а у Кривого Рогу нічого нема. Тому, як на мене, побачив, що люди це потребують, я це потребував і я це зробив.
На ярмарку свою продукцію представили близько двох десятків крафтових виробників. Тут можна було побачити унікальні товари місцевого виробництва та дізнатися про нові бізнес-ідеї. Такі заходи допомагають підприємцям заявити про себе, знайти нових партнерів і покупців.
Крафтовики, вони мають душу, і це виробництво, воно відрізняється. І сьогодні дуже важлива для нас подія, тому що цей круглий стіл, який ми організовуємо, організовуємо спільно з владою міста, він є початком програми Made in K R. Це така велика програма, яка буде включати також співпрацю з нашими донорами, з нашими партнерами. І, відповідно, в рамках цієї програми ми будемо допомагати не лише знаннями, а й фінансово нашим крафтовим виробникам.
У Кривому Розі підприємці все активніше користуються можливостями державних і міжнародних грантових програм. Завдяки проекту «Міська підтримка грантових програм» до міста вже залучено понад двісті тридцять мільйонів гривень. Це кошти, які допомагають малому і середньому бізнесу розвиватися, відкривати нові робочі місця та виходити на нові ринки.
Крафт – це не лише про виробництво, тому що, купуючи будь-яку крафтову продукцію, да, ти відчуваєш душу того, хто це створив. Да? Це, ну, це про інше, це про душу. У тому сиру, да, у одязі, у, у біжутерії, у меді. Е, у всьому цьому є частинка того, ну, хто це створював своїми руками. Я дуже радий, що е, деякий крафтовий бізнес в Кривому Розі розпочався, ну, вже розпочав е, мультиплікацію, мультиплікацію, да, можна так сказати, да, розвиток.
Місто зберігає одні з найнижчих ставок єдиного податку в Україні, що робить умови ведення бізнесу максимально комфортними. Для першої групи підприємців це лише вісім відсотків від прожиткового мінімуму, для другої – сімнадцять відсотків від мінімальної заробітної плати. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.